Христос Воскрес! Улюблені браті і сестри, поздоровляю усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання, яке ми сьогодні прослухали за богослужінням, говорить про зустріч Ісуса Христа із самарянкою. Є загальне богословське тлумачення цієї євангельської оповіді про те, що Ісус Христос черговий раз явився і явив себе світу, як воістину Син Божий, який дає себе на поживу і дає поживу на вічне життя. Але я би хотів, щоб сьогодні в євангельському читанні ми задумались над ще однією думкою, яка виявляється у цьому євангельському читанні. Це, власне, позиція самої самарянки. Спілкуючись із Спасителем, вона пізнала, що це є істинний Бог, Він явився їй. Але заглянула вона і в своє внутрішнє, хто вона є по своїй суті. Тому що, повернувшись в село, говорить: Він знає все про мене. Це те, про що ми інколи вважаємо, ніхто не знає, хто я, що я, який я по своїй суті. Але совість, людська совість, завжди нас буде звинувачувати в неправильних і неправедних вчинках. І, власне, саме слово «совість», яке складається із двох частин. Вість – знання і со – це разум, спільне знання або знання про себе. Тобто совість сама про тебе розказує, бо вона сама про себе знає. Інколи ми чуємо порівняння, що є люди розумні, а є люди мудрі.
І багато прикладів, як порівняти людину розумну з людиною мудрою. Одне із таких порівнянь можна висловити словами, що людина розумна дуже багато знає про сусіда, бо все бачить про нього. А людина мудра дуже багато знає про себе і не звертає увагу на сусіда. Ось це знання про себе, знання, хто ти є, ось це є важливе. Тому що Царство Небесне всередині вас є. Хочеш пізнати світ? Як далі? Пізнай самого себе. Ось якщо ви хочете пізнати світ, знайте, які ви є. Самі перед собою. Тому що перед людьми ми гарні. І ніхто гіршу сторону свого буття, життя і поведінки не показує. Навпаки, ховає. Але від себе не втічеш, від себе не сховаєшся, і совість тебе завжди найде. Навіть якщо ти, накрившись одіялом, думаєш, що ніхто не бачить тебе. Навіть якщо ти в хаті закрився і думаєш, ніхто не знає, що ти там робиш. Совість завжди тебе звинуватить в неправильних і неправедних ділах. Тому що це совість має Боже начало. І вона завжди тебе буде звинувачувати. Як говорять святі отці, до прийняття людиною заповідей, ми маємо на увазі заповіді Мойсея, які людина отримала. За якими ж законами тоді жив? Коли був визначений, що є гріх, а що є правда, а що неправда, а що святість. Так ось жили по законах совісті, які були записані на скрижалях серця. Вони звинувачували. Але людина в гріховності своїй настільки низько опустилась, що вже забула, а в іншому випадку заглушила голос своєї совісті.
І от щоб людина не загинула, Господь проявляє чоловіколюбство, перший вияв ще до пришестя Ісуса Христа, перший вияв чоловіколюбства, піклування про людей, давання заповідей, давання закону. Цього першого закону, який сьогодні сповідують всі релігії світу і філософські течії. Звичайно, що кожен тлумачить його по-своєму, але в основі закон один і той же. Це стосунки між людиною і Богом, і стосунки людини і людини. І коли ми дивимось на скрижалі, інколи думаємо, що митці неправильно зобразили. Пише на одній 4, а на другій 6 заповідей. Все правильно вони зобразили, не треба обов'язково порівну. І там 5, і там 5. Тому що 4 заповіді – це стосунки людини і Бога, а інші 6 – це стосунки між людьми. І ці стосунки сьогодні і ми їх беремо за основу для того, щоб в першу чергу не осквернялася наша душа. Тому що вона безсмертна і на інший світ піде з праведними або добрими справами. Нічого з собою ми не заберемо. Заберемо лише пам'ять. І піснеспів заупокійний як завершується? Що ми в кінці співаємо, коли ховаємо покійного? Що співаєте? Вічна пам'ять співають. Про людину пам'ятають. Ось про що ми співаємо, про пам'ять. Тому про людину або добре будуть тут згадувати, або погано. Про одних будуть казати слава героям, іншим будуть казати ганьба. В одних на могилах будуть квіти, в інших на могилах поросте все бур'яном. Ось таке життя людське. Ось справи, які ми залишаємо по собі, коли закінчуємо це земне життя. Добрі або погані. Але хочемо, щоб були добрі справи, і їх було більше. І ці справи давали можливість і на землі залишити добру згадку, і на небесах бути в Царстві Небесному. Тому для того, щоб попасти туди, спочатку треба заглянути сюди. Тому палець, він називається вказівний. Щоб попасти туди, треба заглянути сюди.
І тому в першу чергу цей палець повинен завжди бути направлений на себе. Пізнай себе, хто ти, для чого ти прийшов в цей світ. А якщо згадуєш сьогодення, то що ти вже зробив? І що хочеш зробити? І чи достатньо тобі цих добрих справ? Тому спіши робити добрі справи сьогодні. І те, що можна зробити сьогодні, не відкладуй на завтра. Бо завтрашнього дня може і не бути. Він може не настати для тебе. Тому роби все сьогодні, роби сьогодні добро. І роби побільше добра, щоб воно переважило твої недобрі вчинки. І про добрі вчинки будуть згадувати тебе і будуть згадувати твій рід. І до 14 століття. А можуть і не згадати і в 21-му. Тому сьогоднішнє євангельське читання давайте поглянемо із цієї сторони. Хто ми в цьому світі? І що ми знаємо самі про себе? Тому й домашнє завдання вам. Прийдете додому, пообідаєте перед тим, як лягти на диван, подумайте, а хто ти такий в цьому світі? Що ти доброго за цей день зробив? Маєш що згадати чи не маєш? А якщо не маєш що згадати, вставай і йди роби добру справу. Щоб ангели записали. Тому що не будеш мати доброї справи, попадеш в інше місце. Я маю на увазі не гараджу, на гараджу ми всі попадемо. Але є рай і є пекло, іншого немає. Не створив Бог. І тому для того, щоб попасти в Царство Небесне, треба спішити робити добрі справи во славу Божу, для своєї батьківщини і для тих людей, які поряд з тобою. Ісус Христос, вмиваючи ноги апостолам, говорив, приклад подаю вам. Хто хоче бути перший між вами, хай буде вам слугою. Служіть один одному. Але найбільше говорив, любіть один одного. Тому що так пізнають, що ви учні мої, якщо будете любити один одного. Тому давайте на ось цих заповідях, які дає нам Ісус Христос, любити один одного, любити землю, на якій ми родилися. На цих основі заповідей провадити кожен день прожитий тут на землі. І хай наша совість нас не облічає, а дає нам можливість спокійно заснути. Тому що якщо ти не спиш, Інколи каже, не можу заснути. Якщо ти гарно прожив день, чого не можеш заснути? Гарно прожитий день – це гарні справи. Значить, організм втомлений і спати повинен спокійно. А якщо не спиш спокійно, значить біси тебе ганяють. Тому що ти нагрішив, і вони тобі не дають заснути. Тому пам'ятайте про це. Не можете заснути, робіть добрі справи або моліться. Бо це також добра справа, подвиг над самим собою, звершувати молитву. Тому не може бути в нас безсоння. У нас повинен бути гарний, спокійний сон, без ніяких сновидінь. Ось тоді ти ж день прожив праведно. Тому спостерігайте за собою. Я бажаю вам всім спати спокійно, щоб ранком встати і казати: Господи, благослови на добрі справи. А вечором прийшли і сказали: Господи, прости, якщо щось зробила недобре, але це по немочі, і покаятися. І так день, день в день бажаю вам прожити і тисячу років, як один день, без угризіння совісті. Христос воскрес!